Всім привіт! Ви знаєте, що ми нещодавно переїхали в село Бад Боклет, в нову квартиру, і зараз ми хочемо знайти нашого сімейного лікаря. Лікаря, який буде потрібен нам, якщо хтось захворів на якусь простуду, якщо потрібно взяти якусь медичну справку в школу, наприклад, Платона, і взагалі отримати будь-які направлення до інших більш спеціалізованих лікарів. Тож ми попередньо отримали термін ось тут. Приблизно телефонували десь за шість-п'ять днів, і сьогодні підемо якраз та познайомимося.
Мирослав зараз заповнює спеціальні бланки. Anamnesebogen. Ну, тут дані такі звичайні. Номер картки страхової, ім'я, прізвище, дата, вага, ріст, чи є у вас алергії на якісь медикаменти, чи вживаєте ви алкоголь. Ну і ще дата заповнення. Оце основні такі питання. Така анкета заповнюється на кожного, і Мирослав зараз пішов віддати ці анкети на рецепцію. І далі нас прийме лікар.
Ми отримали з Мирославом терміни на медогляди. Пам'ятаєте, колись у мене було відео, де я розповідала про медичне страхування А О К, і ось там згадувала про Check-Up тридцять п'ять. Це така штукенція, коли тобі вже тридцять п'ять років і більше, то ти м-, маєш право пройти раз на три роки медогляд загальний та подивитися, який в тебе стан здоров'я. І ось якраз цей медогляд і ми будемо проходити. У нас є два терміни. Перший на тридцяте січня. Звертаю увагу, що сьогодні лише тринадцяте грудня. Ось такі довгі періоди треба чекати, поки ти отримуєш якесь та й направлення. І тридцятого нуль першого ми будемо з Мирославом обоє здавати кров, а також принесемо мочу. Для цього нам вже видали ось такі, ось такі пляшечки. Далі наступний є для мене термін на третє лютого, і там вже буде е, Е К Г, і також мені будуть перевіряти щитовидку. Не знаю точно, як цей аналіз називається, але він входить також в оцей Check-Up тридцять п'ять. Також у нас, е, забрали анкети, які ми заповнювали, запиталися, чи є в нас якісь скарги. І ще важливий момент. Наш Платончик залишається поки в попередній практиці, де ми були, в сусідньому місті, яке від нас знаходиться в дванадцяти кілометрах, в Бад Кісінгені. Але якщо потрібно, якась буде справка, наприклад, до школи, то ми можемо звернутися і сюди. Ця практика від нас знаходиться буквально в п'яти хвилинах ходу. Прийти сюди та сказати, що нам потрібно направлення до якогось іншого лікаря чи справочка для школи, що наша дитина хворіє. В школу, якщо дитина три дні не ходить, то обов'язково потрібний документ, довідка про те, що дитина хворіє. Ну, ось так, нам в цілому сподобалось, дуже швидко пройшла вся розмова, дуже приємно. Willkommen in Deutschland, in Medizin і так далі.
Я вам дякую за увагу і ставте, будь ласка, лайки та пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання. Всім пока!